Тяжке питання Покровськ. То зараз болюча земля, і карти самі аж тремтять у руках, коли дивлюсь на них. Давайте поволі по одній, бо тут енергія тривожна, важка. Імператриця, Україна, наша земля, наша матір. Вона тут показана в болі, ніби сильна, але поранена. Це місто для неї, як дитина, за котру душа болить. Імператриця стоїть на своїй землі, але поряд тінь загрози. Шістка пентаклів, допомога, підтримка, але нерівна. Карта каже, ЗСУ отримують допомогу, але не завжди вчасно. Хтось дає, хтось вагається. Є нестача ресурсів, бо хтось зверху розподіляє не по справедливості. Король кубків командування, що намагається втримати баланс, хоч і важко. Цей король наче мудрий, але пригнічений. Карта каже, серед офіцерів є ті, що серцем із людьми, але їм бракує можливостей, бракує важелів. Дев'ятка мечів. Це безсонні ночі, тривоги, втрати. Карта тяжка, страждання, біль, відчуття безнадії. Для Покровська це означає жорсткі бої, нервові дні. Можливо, прорив ворога в бік міста чи навколо нього. Воїни будуть виснажені морально, багато страху, багато втрат, десятка пентаклів, зруйноване багатство, старі основи валяться. Це карта втрат у тилу, можливо, ударів по місту, по цивільній інфраструктурі. Шістка мечів, відхід, рух у безпечніше місце. Це дуже промовисто, може бути відведення військових. Місто можуть тимчасово залишити, щоб зберегти людей і техніку. Карти кажуть гірку правду, мої рідні. Покровськ під великою небезпекою. ЗСУ стоять, але виснажені, бракує підкріплення і ресурсів. Буде важко, з болем і втратами. Може бути частковий відступ або тактичне відведення, щоб врятувати життя. Місто опиниться на межі. Хай Господь покриє той край своєю рукою, бо сила людська вже на межі.